Фестиваль вогню у російській столиці горить за 2 кілометри від Кремля. Тепер точно у москвичів жодних вечірок, ні голих, ні одягнутих, адже стихія встигла попрацювати над інтер'єром у модному івент-холі. Тим часом саму федерацію продовжують накривати чергові біди. Що ж цього разу? Хурделиця, комунальний апокаліпсис, снігові замети. Все разом. Про це дивіться на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і рушаймо. Близько 5-ї години ранку у четвер, 15 лютого, на Пушкінській площі спалахнула будівля майданчика для проведення заходів «Ізвєстія Холл» у Москві. Про це повідомляють російські засоби масової пропаганди та локальні телеграм-канали. За даними соцмереж, вогонь перекинувся на бар «Резиденція» та нічний клуб «Looking Rooms». Ватра поширилася із неймовірною швидкістю. У апогей горіння площа ураженої вогнем території сягнула 1500 квадратних метрів. Частину персоналу вдалося евакуювати, але одну людину спочатку не могли знайти через сильне задимлення. Однак після, за деякий час, повідомлення про постраждалих не надходило. Очевидно, зниклого виявили цілим та неушкодженим. На місце прибули рятувальники. До гасіння пожежі було залучено понад 120 осіб. Задіяно ще 35 одиниць техніки. Надзвичайники повідомили, що всередині двору будівлі обвалився металевий купол. Йдеться про будову, яка розташована поряд із самою будівлею. Там, можливо, є газові балони, зазначило джерело у російському МНС. Тут важлива ремарка. Івент-центр розташований всього за 2 кілометри від резиденції президента РФ Владіміра Путіна, тобто у безпосередній близькості до Кремля. Здавалося б, де-де, а у цьому квадраті мають бути посилені засоби безпеки. Але ні. Очевидці сусідніх будинків навіть невчасно побачили горіння. Їх ніхто не попередив про загрозу.
Но там ребята тушат, пожарные работают, все отлично. Мы работаем в соседних заведениях, соответственно, никакая система в «Известии» не сработала, ничего не сработало. Мы вышли, чувствовали запах дыма, увидели, вышли в служебное помещение, открыли дверь и увидели вот это огонь. Соответственно, сразу позвонили в 112, вызвали полицию. Ни одна система, ничего не сработало. Здание «Известия», которое находится в 10 минутах от Кремля. Пожарные прибыли где-то минут через 10, после как мы увидели. Но там уже полыхало, соответственно, полностью все. Ни одна система в здании не сработала, ни одна. Как здесь все принималось, это большой вопрос.
Пожежу у дворі будівлі «Ізвєстія Холл» у Москві локалізовано. Про це повідомили оперативні служби за кілька годин. Згодом там вказали, що могло стати причиною загорання. За однією з версій слідчих, невідомі могли підпалити клуб. Про це, зокрема, повідомляє паблік «База». Крім того, є версія короткого замикання через аварійну роботу одного з побутових приладів. Остаточну відповідь дадуть експертизи, які проводять МНС та СК. При цьому співробітники слідчого комітету перевірять дії охоронця. Він єдиний перебував в приміщенні на момент пожежі. При цьому більш ніж 30 хвилин не повідомляв про спалах.
Але тепер не пожежами єдиними. Цієї ж ночі у Москві було чути стрілянину. Бандитські розбірки траплялися біля готелю «Золоте кільце». Про це повідомляють очевидці. На місце прибула поліція, Росгвардія і співробітники ДПС. Поліцейські швидко затримали стрільця. Конфлікт стався між чотирма громадянами під час оформлення незначної ДТП. Про це повідомляє МВС. Пишуть, під час суперечки один із водіїв дістав зброю. Найвірогідніше, це був травмат. А другий водій отримав травми і його госпіталізовано. Момент екшену, до слова, потрапив і на відео. Ось ця практично сцена із бойовика. Але не сидиться спокійно і дітям. У Росії з'явилися неповнолітні диверсанти. Двох школярів затримано за підпал на залізниці в Орловській області. Їм 15 та 16 років. Тепер порушено кримінальну справу за статтею «Диверсія». За даними ШОТ, релейну шафу на перегоні «Орел. Сталевий кінь» розкрили монтуванням і спалили ввечері 8 лютого. За фактом диверсії тепер будуть розбиратися слідчі. Ну а малим загрожує максимальний термін щодо неї – до 20 років позбавлення волі. Палаючі краєвиди були і в Пермі, там димів магазин будматеріалів. Та поки одні місцевості палають, Москву замітає снігом. Очікується, що до вечора кучугури зростуть до рекордних значень за кілька десятків років. Наразі затори сягають 8 балів. На заході Підмосков'я вже випало понад третина від місячної норми опадів, а в столичних аеропортах через снігопад видимість погіршується до 600 метрів. Москвичів навіть закликали пересісти на громадський транспорт, також автомобілістів попросили не заважати проїзду комунальних служб та з розумінням поставитися до їхньої роботи. Про це саме благають і служби таксі. Як то кажуть, ні пройти, ні проїхати. Але ж це зовсім не все з проблемами у Білокам'яні. Як спогад із минулого туди прийшла ще й комунальна катастрофа, уявіть собі. Посеред міста вигулькнув височенний фонтан. Так от, російською мовою «достопримечательность» можна здибати на перетині проспекту Сахарова та Садового кільця. На цьому у мене все. Долучайтеся до нашого каналу Сейчас, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте це відео і побачимося в наступних випусках.
Російська Федерація приймає вітання на 14 лютого. Щоправда, з неба у таку романтичну дату падають не пелюстки троянд та бризки шампанського, а дрони. А ще, на відміну від Дня Валентина здорової людини, у росіян горять не свічки, а палають будівлі. Чому свято пішло не по плану, говоримо у випуску. Рада бачити на каналі Сейчас і мерщій до новин. Російське Міноборони жаліється, що вночі одразу кілька регіонів РФ відбивалися від нашестя дронів. Припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням 9 БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації, звітують у Шойгу. Зокрема, літальні апарати нібито перехоплено та знищено над територіями Білгородської області. Там було помічено 2 БПЛА, Воронезької – 1 безпілотник, а також над акваторією Чорного моря аж 6 БПЛА, сповіщають у російському відомстві. Ну а тепер про все по черзі. Білгородщину не лише за темну пору доби, а й за всі 24 години буцімто щонайменше 88 разів та ще 10 разів атакували дрони, говорять російські ЗМІ. Є що згадати на ранок і у Брянську. Тамтешній губернатор Богомаз жаліється. Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Клінцовського району. Але, на переконання чинуші, постраждалих та руйнувань немає. У багатостраждальному Тьоткіно, що на Курщині, 20-річний строковик поранений внаслідок обстрілу. Про таке пише джерело медіаресурсу «Астра». У нього, як стверджується, осколкові поранення та мінно-вибухова травма. Нині бойовик госпіталізований до Глушківської центральної районної лікарні. Ще один військовослужбовець отримав поранення внаслідок атаки того ж дня в районі села Волфіно. Він також госпіталізований до Глушківської ЦРЛ. За даними пабліка Меж, ЗСУ спробувала атакувати нафтосховище Придонське у Воронезькій області. Так, 14 лютого близько 2 години ночі все це відбувалося. На відео, власне, момент ураження дрона ворожою системою ППО, як це описують автори публікацій. Як стверджується, це апарат UJ-22 Airborne української «Укрджет». Він має 330 сантиметрів завдовжки, 460 завширшки і здатен на борту переносити близько 3,5 кілограмів вибухівки. Обійшлося без постраждалих цього разу. Наслідки на землі уточнюються. Про це йдеться у дописі проросійських ресурсів.
Тим часом у Москві пожежа в самому центрі міста. Горіли складовані продукти та упаковки у підвалі адміністративної двоповерхової будівлі. Вогонь охопив 60 метрів квадратних. На місці працювали 46 фахівців та 13 одиниць техніки. Постраждалих немає. Як пишуть тамтешні медіа, вже займання вдалося локалізувати. У Петербурзі тим часом стовп вогню виріс над автосервісом на вулиці Салова. Площа пожежі досягла 200 квадратів. Поруч із місцем займання знаходиться велика цистерна з написом «Пропан», тому територія оточена, а довколишня дорога перекрита. Гасити спалах приїхали 20 пожежників та ще 5 одиниць техніки. Врешті вогнеборцям таки вдалося поборотися зі стихією. Інформації про постраждалих не надходило. Ну, як вишенька на торті пригод росіян не обійшлося без ДТП. Заступник міністра праці постраждав в аварії з маршруткою на трасі. Сергія Добрих везли на «Тойоті» на прийом громадян у селі Седельникове Омської області. На 189-му кілометрі траси Омськ-Муромцеве іномарка зіткнулася із «Газеллю». Водій легковика, якого він їхав, загинув, і також до медустанови доставлено ще 4 людей, які їхали маршруткою. На цьому я вам дякую за перегляд. Далі пропоную оглянути, які феєрверки влаштували загарбникам на тимчасово окупованих територіях ще вчора. Про це у наступному випуску. З вас коментар, вподобайка, підписка і побачимось.